Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з єдиною представницею з України у міжнародному Європарламенті Таїсією Таран. Вітаю!
Вітаю!
Власне, найперше розкажіть, чим займається молодіжний Європарламент, бо більшість людей навіть і не здогадувалися, що він такий є.
Так, Європейський молодіжний парламент, або якщо коротко, Є М П, це абревіатура, яку ми найчастіше використовуємо. Це унікальна освітня програма, яка об'єднує молодих людей з усієї Європи для обговорення актуальних тем у форматі роботи Європейського парламенту. Взагалі, Є М П представлений у тридцяти шести європейських країнах та організовує майже п'ятсот заходів щороку, у якому беруть участь близько тридцяти тисяч учасників віком орієнтовно від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років, що робить Є М П платформою, створеною молоддю для молоді.
Які перспективи, можливо, які можливості дає?
Взагалі, Є М П надає неймовірні можливості для молоді, а саме у розвитку якихось то конкретних сферах, наприклад, організація, медіа або академічна команда. Це саме той напрямок, який я обрала для себе.
Супер, як вдалося потрапити туди, як дізналися, як пройшли цей шлях?
Взагалі, моя перша сесія Є М П – це була національна відбіркова конференція Є М П України, де я була делегатом комітету ЛІБЕ, або якщо англійською Committee on Liberty, Justice and Home Affairs. Взагалі, неймовірний досвід, тому що я мала можливість в першу чергу вийти зі своєї зони комфорту та подолати мовний бар'єр, тому що усі заходи Є М П вони проводяться виключно англійською мовою, а також спробувати себе у дебатах, захищаючи нашу резолюцію. Але мій найголовніший інсайт щодо Є М П – це те, що я зустріла просто неймовірних людей, замотивовану молодь, яка зацікавлена в тому, щоб робити особистий внесок у розвиток суспільства.
Як вдалося вам пройти цей шлях? Тобто, крім мови, зрозуміло вже, що добре треба знати мову, можливо, якісь вимоги конкретні до кандидатів, чому ви єдина? Це складно?
А насправді, ось якраз таки після мого досвіду як делегатки на національній відбірковій конференції, я зрозуміла, що я надалі хочу розвиватись саме в академічній команді. Тому я стала офіційним членом Європейського молодіжного парламенту України. Я подала свою заявку, її розглянули та мене прийняли. Надалі у мене з'явилась можливість розвинути свої навички саме як голови комітету. Це є частина академічної команди Є М П.
І наразі я маю досвід як голови комітету на сесії по реконструкції України, на регіональній відбірковій конференції Є М П Нідерландів та також Київській регіональній сесії Є М П України. Та наразі я вже розпочала свою підготовку у інтернаціональній академічній команді до національної відбіркової конференції, яка пройде у Нідерландах.
Що було складно, а що легко?
Я б сказала, що якихось конкретних моментів і труднощів їх прям не було. Але найголовніше це була моя мотивація і саме бачення, що завдяки своєму внеску у розвиток суспільства я можу розказувати про теперішні проблеми, яка наша країна наразі uh, experience англійською мовою. А, коли я потрапила на Нідерланди, що було досить неочікувано для мене, я зрозуміла, що це ідеальна можливість розказати людям за кордоном про повномасштабне вторгнення в Україну. І коли я приїхала, на мій подив, дуже-дуже багато людей почали в мене питати. Тобто ці розмови розпочинала не я, а саме люди. Розкажи, будь ласка, що ви зараз у вас на Україні, як ви взагалі працюєте, як працює ваш а, європейський парламент під час повномасштабного вторгнення, як ви проводите сесії. І для мене це було великою честю ділитися з людьми та показувати реальні новини, які наразі проходять в Україні.
Тобто ваша місія така собі культурно-наукова дипломатія.
Так.
Як вам це вдається? Як сприймають ваші слова, можливо, ваші факти, якими ви апелюєте? От в якій формі ви доносите, що відбувається в Україні іншим? І як вони сприймаються?
Насправді, як голова комітету, то наша підготовка до кожної сесії розпочинається дуже-дуже заздалегідь, за декілька місяців. Кожна голова комітету, нас там декілька, англійською це chairpersons, тобто ми називаємо нас чірами, ми обираємо наші сфери інтересів, тобто комітет, який ми будемо чирити або очолювати як голова комітету. І тоді вже розпочинається наша повністю робота. Ми робимо особистий research щодо кожної теми та пропонуємо різноманітні ініціативи та пишемо свій план, як потім надати цю всю інформацію делегатам. Ось, наприклад, коли я була в Нідерландах, у мене був комітет під назвою «Реджі», це регіональний розвиток. І тоді ми концентрувались на створенні ста кліматично нейтральних та розумних міст по всьому Європейському Союзу. І якраз таки тоді у мене була неймовірна можливість інтегрувати це також до проблем в Україні. Тому що наразі через повномасштабне вторгнення українська екосистема дуже-дуже сильно страждає. Але при цьому ми прагнемо створення кліматично нейтральних міст для того, щоб потім наше майбутнє і було максимально в сфері sustainability.
Як змінилося ваше життя до та після? Чи вплинуло це?
Насправді дуже змінилось, особливо в плані мого світогляду. Я була неймовірно вражена, наскільки зараз неймовірна і крута в нас молодь. Тому що з ким би я не спілкувалась протягом сесій, усі розповідають, у мене там особистий проєкт по ментальному здоров'ю, а я там волонтер в якійсь то певній організації, а я там допомагаю тваринам. І це настільки надихає і також дає тобі поштовх теж розвиватися в якихось твоїх сферах зацікавленості.
Членство – це якесь обмежене по часу? І що за цей час, можливо, ви маєте встигнути зробити? Конкретні є у вас завдання?
А членство йде протягом року, але кожного року ти можеш його поновити, звісно ж. І протягом свого членства ти маєш можливість подаватись як на українські сесії, так і сесії за кордоном. У нас є наша Members Platform, тобто платформа, де ми бачимо усі сесії, а також, скажімо так, відкриті заявки на них, де ми можемо написати їх, податись і, можливо, нас приймуть.
Що вам це дає особисто? Що ви собі так запланували? Вирости, скористатися?
А, в першу чергу це розширення мого світогляду, тому що я почала дивитись на усі актуальні проблеми не тільки в Україні, а також і за кордоном, повністю з іншої перспективи. Також мені дуже-дуже цікаво, тому що для мене честь гайдити молодих людей для їхнього особистого розвитку, тому що я як голова комітету, я їх направляю, я їм не допомагаю писати резолюції, але я їм допомагаю саме навігувати цей весь процес та поясняти якісь то необхідні терміни.
А плануєте далі подаватися?
Так, звісно, я вже відправила заявку на інтернаціональну сесію, яка пройде у Фінляндії. Інтернаціональні сесії, вони вважаються найбільшими, тому що тривають більше тижня. І там робота комітету ділиться не на один або два дні, а на три і більше.
Чи задоволені ви, що це офлайн таке спілкування, а не онлайн? Тому що зараз наша молодь страждає від того, що бракує спілкування.
Так, так, звісно, насправді в Є М П є також і онлайн-заходи, але саме офлайн допомагають долати свої якісь то бар'єри і також виходити з зони комфорту. Тому що набагато легше підключитись онлайн і прочитати десь додаткового листочка, ніж вийти офлайн на сцену і захищати нашу резолюцію на дебатах.
А хтось допомагає вам? Є наставники?
Так, звісно, у нас є а, повністю борд нашого Є М П, який допомагає нас та координує нас. Також є президент Європейського молодіжного парламенту України, який якраз таки навігує усі наші сесії. Також є люди, які займаються конкретно проєктуванням і фінансами.
До речі, про фінанси. Чи безкоштовна участь у парламенті?
А коли ти подаєшся як в перший раз, звісно ж, вона безкоштовна. І загалом усі учасники, вони можуть платити лише за свою дорогу, якщо там, наприклад, сесія в іншому місті. Якщо ми говоримо про офіційне мемберство, то це лише п'ятсот гривень як благодійний внесок.
То символічна плата.
Так.
А самі поїздки, витрати на дорогу і так далі бере на себе учасник.
А, лише, лише витрати на дорогу.
Угу. А куди ви вже з'їздили, розкажіть, що побачили?
А, моя перша сесія як голови комітету, це вже я коли стала офіційним членом, вона була у Луцьку. Сесія була направлена на реконструкцію країни, де я була головою комітету Лібе. Теж, коли ось я вперше була делегатом, у мене був Лібе, і тут, коли я вже стала офіційним членом, я теж гайдила Лібе. А надалі я поїхала у Нідерланди, у місто Делфт, де була регіональна відбіркова конференція, після якої я приїхала і одразу поїхала у Київ, теж на регіональну відбіркову конференцію. Наразі у мене підготовка до національної конференції, яка набагато масштабніша та більша. Загалом у нас там буде одинадцять різних комітетів, де я теж буду головою.
Що найбільше вас вражило? Поділіться тою емоцією, яка ну, найбільше вас сколихнула від того, що ви єдина <laughs> українка у Європарламенті молодіжному.
Насправді це мене дуже-дуже здивувало, тому що я цього не знала. Я це дізналась на своїй поки що останній сесії, де я приймала участь у Києві, коли під час вже церемонії закриття наш project coordinator, вона наголосила на тому, що у нас є можливість брати участь саме у міжнародних сесіях. І потім вона назвала моє ім'я, тому що якраз таки я їздила та представляла Є М П України у Нідерландах.
Супер. Розкажіть трошки про себе. Ви ужгородка, так?
Так.
Можливо, вже ви навчаєте десь, студентка.
А наразі я вирішила взяти gap year. Це коли я маю можливість не навчатись ніде, але при цьому готувати свої заявки для вступу в університети за кордон. Загалом моя академічна діяльність, вона досить цікава, тому що я закінчила школу раніше та склала дев'ятий, десятий та одинадцятий класи екстерном.
Тут в Ужгороді.
Так.
Що вам дало цей? Ви час хотіли виграти? Ну, куди ви спішили, скажімо так?
Насправді я нікуди не спішила, до мене просто прийшла реалізація. Це те, що мені треба було обрати два шляхи. Або завершити свою професійну спортивну кар'єру та зайнятися навчанням, або ж перейти повністю у спорт і тоді вже загубити навчання. Але я вирішила, що я буду брати усе і всюди. І так, я закінчила школу раніше, а потім стала майстром спорту України з художньої гімнастики.
Встигаєте все. А ким врешті хочете бути?
Насправді мені дуже-дуже цікава когнітивна психологія, і я хочу розвиватись саме у цьому напрямку. Я не хочу говорити точно, що я там стану психологом, тому що я щиро вважаю, що це дуже-дуже відповідальна професія, в тому плані, що якщо ти хочеш бути професійним психологом, ти маєш спочатку мати свого психолога, щоб пропрацювати усі свої травми та інше бачення світу, щоб потім вже допомагати людям. Але наразі тема досить цікава, в якій я планую вкладатись у свої майбутні стартапи, які зараз будуть фінансуватись топовими університетами світу.
І, користуючись можливістю, зверни, зверніться до молоді, що б ви їм побажали, як бути такою ж активною.
Напевно, не боятись. Не боятись брати участь і пробувати, тому що можливостей для молоді зараз дуже-дуже багато. Треба лише один раз спробувати. Якщо не вийде, нічого страшного, всесвіт від цього не зміниться. Але якщо вийде, це може відкрити неймовірні дороги для особистого розвитку та, можливо, для напряму майбутньої професії.
Що ж, пишаємося вами, бажаємо успіху, а вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду багато цікавого.